І кандидати у депутати Верховної Ради України розпочинають активну агітацію. Кандидат від об'єднаної опозиції «Батьківщина» по 153-му виборчому округу Юрій Вознюк провів низку зустрічей у Рівненському районі та Рівному спільно з народним депутатом України Лесею Оробець. Незважаючи на дощову погоду, рівняни та мешканці сіл не втратили нагоди розповісти представникам опозиції про наболіле.
Людей цікавить питання локального характеру, тобто і дороги, газифікація. Найболючіше питання в місті Клевані – це на село, в якому проживає 3 тисячі чоловік, закрили аптеку. Тобто люди для того, щоб купити якусь одну пігулку, їздять в місто Рівне. Це питання ми взяли на контроль, я думаю, в найближчий час ми однозначно його вирішимо. І питання в місті Рівному – це, звичайно, питання житлово-комунального господарства. Це і дахи, і двори.
На вірність Україні присягнули лідери об'єднаної опозиції та 450 її висуванців у кандидати в народні депутати. Всі вони скріпили своїми підписами відповідний документ. Однак, окрім клятви вірності, вони пообіцяли також голосувати у Верховній Раді за закон про процедуру імпічменту президента, про порядок відкликання народних депутатів. А ще зобов'язалися зробити все можливе для звільнення політв'язнів Юлії Тимошенко та Юрія Луценка.
Сьогодні я тут, тому що мені дійсно болить, болить за Україну. Сьогодні я прийняв присягу. Присягу на Біблії, присягу на вірність Україні. Я думаю, це, можливо, це пафосно з однієї сторони, але з другої сторони, це єдина політична сила, яка дійсно прийняла присягу на Біблії, на основних своїх тезах, на основних своїх шляхах, які вона прописала в своїй програмі.
І кандидатами у народні депутати України цікавляться правоохоронці. Податкова міліція Рівного активно взялася перевіряти підприємство «Екорембуд», фінансовим директором якого є Юрій Вознюк. Підприємство спеціалізується на промисловому будівництві не лише на території нашої держави, а й за її межами. Учора Юрія Вознюка викликали на допит. Незважаючи на зливу, підтримати його до стін податкової інспекції прийшли його колеги, однопартійці та друзі. Впевнені, такі перевірки – це тиск на кандидата у депутати.
Не дивлячись на те, що саме наше підприємство є одне з найбільших платників податків в Рівненському районі. Ми маємо одну з найбільших середніх зарплат в Рівненському районі. Ми згуртували 350 чоловік. Ми працюємо на ринку будівельних послуг вже 20 років. Підприємство має неоднократні грамоти про те, що ми являємося саме сумлінними платниками податків. І чомусь так співпало, як тільки дізнались про те, що Юрій Вознюк іде кандидатом від об'єднаної опозиції в народні депутати, податковий тиск став просто шаленим. Зараз я йду на допит.